Христос воскрес, слава Україні! Продаю Яшка. Півтора тисячі баксів ваш. Без торгу. Продаю ось. Продаю Машку і Пашку. І кажу Пашку Байрактара. Що, Якуба? Що, Марічко? Ой, Марічко ти. Що там байрактарчик?
Може би ще опуту зробила сюди.
Байрактарчиковий місяць. Чимось. Та що ти йдеш? Я нічого не маю тобі. Нічого тобі не ношу. А ось йдемо от Лесі.
Вона як сіла спухла.
Джавелінка. Джавелінку вдарило током трошки. І вона тихенька собі. Що, Леса?
Треба путу.
Продаю і ле... Ні, Лесу ще не продаю. А ні, продаю. Пишіть коментарі, продаю все. Ще й телечку, й бачка. Продаю, а подокуповую. Що, Леса, що? Де побігала ще раз? Де? Я, я жартую, я нічого не продаю. Бо то най собі буде. Потім може восени я лошета попродаю. Але то ще не знати. Ще не знати. Джавелінка, кобила дзвіночок зробила. Джавелінка, як вам Джавелінка буде? двадцять сьомого є місяць. Джавелінка, ходи сюди. Я й тут далася в Яшка. Яшко он ходить. Маша і байрактарчик. Що, Машко, ходи. Ходи до гори. Байрактарчику. Що, як ти, байрактар? От то байрактарчик. Маленький. Ти, як ти зараз дам? Ти ж Марку. Ходи зо мною. О, най. На, ходи. О.
А що ти не знав?
Що, це як вийду, що ти не під'єш, що пішов?
Продаю Машу і. І байрактарчика. Любишся гладити ти? Байрактарчику. Вставай!
Байрактар, Байрактар, іди сюди.
Ходи вниз, ходи, хло, ходи за мною, ходи, йдемо ще твої матери.
Носом бери.
Яда! Ти, байрактарчику. Любить ходити ззаду той байрактарчик. Вирішив нині таке відео зазняти невеличке. Фух. Кого Маша нам байрактарчика? Та Маша, що є? Що ви так любите гладити чи що? Електропастусі пасуть. <laughs> Байрактарчика, як то ж то й так летить на всіх парах. Та ну! Це я ручні коні, не Бог борони. Лишіть мене в спокою. У бої. О, всі. Байрактарчику. Ходи сюди. Ходи найти сфоткаю. Та ти за мною не йди, йди до матера найти сфоткаю, ти. Стій! Маша! А то байрактарчик, а то байрактарчик. То байрактарчик, то байрактарчик. Помучу тебе трохи. Ходи за мною донтем дурим. Ходи, тьолкам ходи. Ага. Гоу, гоу, Маша. Гоу, Марта, гоу.
Джавелінка десять так заладилась уже. Перше ще чисто було. А то Джавелін. А така раз добов. Гівно взялася з'їсти. На, ходи. На, ходи. Не хоче. Най позавуж тому малому. Така то Марта. Продаємо, пишіть коментарі, все продаємо. Кому що треба, телечка, бек, коні, кобиле, лошадка. Ти хіба я що я трошки ще познімати, як я шкосі поміняв. Ну ось Яшко. А де Яшка, на? А де Яша, на? На, Яшко, на. О, ходи, ходи, Яша. Не бійся, він зараз знайде. Б'є, йде пей. Ходи за мною. На. Б'є. Б'є, ходи. О, не скаче, а ходи. О. О, б'є. О. Ну. Най, не можеш. Ходи, Яшко, ходи, б'є. Б'є. О, най, не скаче. Ходи, ходи, Яшко, ходи. О, ходи, ходи. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.